Привіт! Я тітонька Дарина. Книжечок у мене повна торбина. п'ятнадцятого травня Україна, як і увесь цивілізований світ, відзначає День сім'ї, День родини. Тому для читання я вибрала оповідку «Міцний горішок» зі збірки «Василькова таємниця». Цю збірку написав один з моїх улюблених письменників Василь Шкляр. Оповідка завелика, тому я почитаю вам невеличкі уривочки. Вона почнеться з того, що е, в селище поставили п'єсу Квітки Основ'яненка «Сватання на Гончарівці». Цю п'єсу поставила режисер, вчителька головного героя Олена Іванівна. І хлопчик почувався героєм. А ось чому. Я почувався героєм дня, бо всім найбільше подобався мій тато. Дарма, що він грав дурника Стецька, але ж це була найголовніша роль у п'єсі. В широчезних червоних шароварах у солом'яному брилі тато придурювався краще за всіх та ще й не домовляв слів, як маленька дитина. Він повсякчас лузав гарбузове насіння або трощив вологодські горіхи. І коли клуб вибухав реготом, тато частенько додавав щось від себе, чого не було у п'єс Квітки Основ'яненка. От, наприклад, де Стецько хвалиться, як він любить їсти, мовляв, удень і вночі обідав би, тато від себе додав. І ввечері снідав би, і зранку вечеряв би, і вночі плоднував би. А швидка Настя не нападе, вигукнув із зали дядько Семен не пий квас. А ти не пий квасу, то не нападе, відповів йому тато, і всі покотилися зо сміху. Вистава мала такий успіх, що вирішили поїхати в сусіднє село Дібрівку і виступити ще й там. Але хлопчика тато не взяв з собою, бо, як він казав, у нього не буде часу з ним панькатися.
На допомогу прийшла режисер вистави, вчителька хлопчика Олена Іванівна. Вона посадила його в кабіну машини, і він поїхав разом з усіма. Вистава почалася. Але ж після першого виступу в татовій голові переплуталися слова п'єси із його власними, і тепер він довго дослухався до того, що шепотіла йому Олена Іванівна. Деякі її слова долітали аж до мого вуха, казав хлопчик. Не знаю, як би скінчилася вистава, аби не ота пригода. Не піду я за Стецька, сказала бібліотекарка Люда. Брешеш, бо підеш, відповів тато і зам'явся. Потім він порився в глибокій, як торба, кишені шароварів, дістав звідти горіха, покрутив його в руках і раптом ударив по горіхові підбором чобота. Як не щастить, то не щастить. Горіх виявився міцненьким. Не тріснув, а вислизнув з-під татового чобота і покотився через сцену прямо до чужих хлопчаків. Я зірвався з місця, розіпхав усіх локтями і накрив горіха грудьми, як ото хокейний воротар шайбу. А що тато стежив, куди покотиться той клятий горіх, то враз угледів мене. Його очі від здивування розширилися, а брові підскочили аж до чуба. Тато не міг зрозуміти, звідкіля я тут взявся. Усі засміялися. Я миттю розкрив ладоню і покотив горіх татові. Він упіймав його і хвацько хряснув по ньому чоботом. У залі здійснявся регіт. Не розгубився, почув я чийсь вигук. Наш чоловік, пролунав ще голос. І після того все пішло, як по писаному. Тато просіяв, заговорив, і до мене вже не долітали слова Олени Іванівни.
Мені здавалося, що вистава щойно почалася саме з того місця, коли я повернув татові горіх. Гордість переповнила мене всього, адже горіх утрапив саме до мене. Коли повертався додому, тато на мене зовсім не гримав за те, що я поїхав у Дібрівку без його дозволу. Навпаки, він поклав мені на голову свою велику теплу долоню і сказав: тепер ти завжди їздитимеш зі мною. Навіть маленька допомога буває дуже доречна. Увага, любов, піклування – ось що робить сім'ю міцнішою, щасливішою. Тож любіть один одного, піклуйтеся один про одного, і все буде Україна.